Хто сказав, що дитина сприймає мультфільм саме так, як це задумав автор? Де гарантія, що дитина не придумає собі абсолютно інший зміст? Сьогодні я хочу показати вам усі мультфільми, які стали відправною точкою до подорожі у дурку. Також я не буду казати, коли і на якому каналі йшов даний мультфільм, бо будьмо чесні, вам ця інформація до сраки. По суті, тут немає нічого страшного, але коли я дивився цей мультфільм, то в мене було таке відчуття, коли ти літом погуляв з друзями, ви попрощалися, і кожен з вас йде сам додому. На дворі вечір, ти йдеш і тобі на мить здається, що за тобою хтось йде. Ти починаєш себе переконувати, що поруч немає нікого, але ти все рівно відчуваєш чиюсь присутність. У тебе пришвидшується серцебиття. Ти заходиш в коридор будинку і прямуєш, тобто пиздиш до квартири. Але по сходах ти йдеш і 100 мільярдів раз повертаєш голову назад, аби точно впевнитись, що позаду нікого немає. Таке саме відчуття у мене викликав мультфільм «Гей Арнольд». Кольори неба, вечірній час подій, штучне місто, де максимально мало людей, викликали у мене панічні відчуття.
Bring you Courage the Cowardly Dog Show, starring
Це мультфільм «Страшилка», тому я типу знав, що буде, якщо його подивитися. Про нього немає що сказати, але його гріх було не додати в список. Знаєте цей прикол, коли твоя мама каже: «Це Віталік, він внук тьоті Галі. Віталік приїхав сюди на літні канікули, тому Бодя, тепер Віталік твій найкращий друг». Мамо, але Віталік їсть землю і говорить сам до себе. Віталік твій найкращий друг. У мене також був свій Віталік. Він казав мені включати кураж пес страхопут. І коли у мультфільмі собака максимально чогось боялася, то Віталік сміявся, а я сидів збоку і чекав, як скоро Віталіку прийде ідея мене зарізати на. Капітошка. Точніше, оцей вовк з Капітошки. В мене є дві причини, чому я його боявся. Перша причина більш серйозна. Я боявся гнітючої обстановки. Типу, коли ти знаєш, що головний герой фільму сам заходить у підвал або робить геніальний сценарний поворот, розділяється з компанією і йде різними маршрутами. Так само і Капітошка. Мене лякала хата в гущі лісу. Такі віддалені хати переважно мають серійні маніяки. А ще більше мене лякав той факт, що зовсім скоро прийде бабуся вовка і Капітошці буде піз. Друга причина, чому я боявся вовка, це тому, що він маленький. У мене є тупий страх, я боюся карликів, гномів, домових і всього маленького, що похоже на людину. Тому якщо на мене в темноті нападе голий карлик, у мене станеться інсульт.
Солнце, страшно подумать, аж 3800 лет.
Я боявся цього зайця, по тій причині, що він був дуже схожий на картонну модель зайця з вирізаними очима, і крізь дірки для очей на тебе дивився садист. Мене лякали червоні очі зайця, а найбільше мене лякали його питання, які він задавав штучним неживим голосом.
Він друг для тих, хто не з таким густим руном.
Вам, мабуть, цікаво, чого саме можна боятися в цьому мультфільмі. Я вам скажу, кожен раз, коли я бачив злих свиней, я кидав пульт від телевізора і біг до мами на кухню. Вони мене максимально лякали. Не знаю чому, але для мене вони здавалися справжнім втіленням зла. А також я боявся свиней, бо коли я дивився з мамою битву екстрасенсів, то екстрасенси в районі мого міста розслідували чоловіка. І як потім виявилось, того чоловіка дали їсти свиням. Коротше, у мене був колись друг, з яким ми дивились цей мультсеріал. І кожен раз, коли когось розчленували і повсюди була кров, то мій друг нереально сміявся. Через 10 років цей чел став справжнім біомусором. В принципі, це було очікувано.
It loves cats. Can't get enough of them.
Є люди, які бояться роботів. Хоча як можна взагалі боятися роботів? Не знаю чому, але страхом мого дитинства номер один був Альф. Коли я включав QTV, бо хотів подивитися Футураму або Губку Боба, то там йшов Альф. І коли я бачив його обличчя, я закривав очі, біг до телевізора, наосліп шукав переноску і нахуй витягав вилку з телевізора. Я питав усіх своїх друзів, і ніхто з них не боявся цього рижого у**ана. Я точно не знаю, що мене в ньому лякало. Чи чорні зрачки, чи може те, що він їв котів.
It's not nice to rat on your friends.
Ненавидят котов, они говорят: смерть котам, понимаешь?
Spleen ball.
Котам, они постоянно говорят: смерть котам.
A picture's worth a thousand words.
Але в будь-якому випадку я його боявся. Це не мультфільм, а просто для дитячої психіки. Тут такі персонажі, яких я боюся навіть зараз. Вот що ти за хуй. Коли я випадково попадав на цей мультфільм, то я ніхуя не біг із закритими очима витягувати вилку з телевізора. Я просто біг від телевізора до мами на кухню і ховався під стіл. Якщо в мене будуть діти, я контролюватиму кожен мультфільм на наявність єба. А якщо в мене не буде дітей, то не буде. Всім дякую за перегляд. Якщо хочеш бути мною, хуєм водь ти над губою.